Здав картку в оренду? Думав, просто підзаробив? Насправді став частиною злочинної схеми. Твою картку використовують в шахрайстві для фінансування тероризму, наркоторгівлі чи нелегального грального бізнесу. І ти в цьому, навіть якщо думав, що просто допомагаєш. Тобі платять не за роботу. Тобі платять за доступ до твого імені, рахунку, імені, що пов'язане тепер із злочином. Це не підробіток, це пастка, і вона кримінальна. Так звані грошові мули – це люди, які дозволяють зловмисникам переказувати гроші через свої рахунки. Часто навіть не розуміють, що вони вже працюють на злочинців. Як розпізнати небезпечну роботу? Якщо працювати треба лише переказуючи гроші. Якщо не запитують про освіту чи досвід, якщо роботодавець спілкується тільки онлайн. Якщо обіцяють до десяти тисяч гривень за десять хвилин на день. Це не вакансія, це вербування. Ніколи не передавай свою картку чи банківські реквізити стороннім. Отримав підозрілу пропозицію – звернись до кіберполіції. Заблокуй рахунок у банку. Дізнайся більше, як не потрапити в пастку на сайті. Не стань знаряддям злочину. Обирай відповідальність.